Я створив робочу групу і сьогодні ще раз зустрівся особисто з автоперевізниками. Проблема є і її потрібно вирішувати. Прийнято рішення про звільнення начальника управління транспорту і промисловості. Чому? Тому що ця людина відповідальна за підготовку документації на конкурс, який був проведений, і прослідковувались лобістські інтереси інших учасників, що призвело до обурення людей. Буде засідати конкурсний комітет, він знов же, як кажуть, дасть оцінку транспортним засобам і автоперевізникам, які виставились на конкурс. І справедливість повинна восторжествувати. І я сказав, що я підтримую наших перевізників, перевізників, які працювали до цього. І ми повинні убрати ось цей негатив, який створився, і надати людям можливість працювати на цих маршрутах і перевозити якісно наших пасажирів. Вимога залишається, яка і була, це в першу чергу повинні бути транспортні засоби відповідати безпеці і підвищувати якість обслуговування пасажирів. Про це було сказано нашим перевізникам. Вони згодні, то вони згодні, і тому конфлікт сьогоднішнього дня врегульований. Ми оновимо конкурсний склад комітету більш професійними кадрами і підберемо нового керівника, який буде працювати з автоперевізниками. І в подальшому будемо залучати громадські організації, самих автоперевізників для участі в конкурсному комітеті, ось коли будуть проводитися такі конкурси, для того, щоб зняти негатив і всі питання могли вирішуватись зразу. Прерогатива буде віддаватись нашим автоперевізникам, які зареєстровані в Київській області, які мають матеріально-технічну базу, які укомплектовані і які мають якісні автобуси.